Друзі, коротко хотів сказати про те, що відбувається в енергосистемі. З 10 жовтня, коли відбулася, по суті, перша ракетна атака, українська енергосистема пережила ще 6 атак, і кожна була більш масованою, більш нищівною. За цей час були пошкоджені майже чи практично всі великі тепло- і гідроелектростанції, тим чи іншим, не знищені, а пошкоджені тим чи іншим чином. 23 листопада вже в сьомий раз Росія завдала масованого ракетного удару по енергосистемі. Наша протиповітряна оборона збила більшість ракет, якщо не помиляюсь, 51 ракету, але 16 долетіли до своїх цілей. Знову ж таки, це сьома вже на черзі за майже 2 місяці атака. Вона була найбільш болючою для енергосистеми і продемонструвала, з одного боку, нашу стійкість до навіть таких потужних викликів. Через обстріли автоматика примусово зупинила блоки атомних станцій, і вони деякий час не могли видавати електроенергію в мережу. А зазвичай, хочу звернути увагу, що Енергоатом дає там 50 і більше відсотків генерації в країні. Також була пошкоджена низка важливих теплоелектростанцій. В результаті сталася системна аварія, яка в термінології, в принципі, називається як блекаут. Це не значить, що все електроживлення в країні зникло, це значить, що система як така дала збій. Тобто були аварійні вимкнення світла у всіх регіонах України. Крім того, росіяни постійно обстрілюють систему передач НЕК «Укренерго» і генеруючі станції. Також було завдано фактично по більшості наших підстанцій завдано ворожих атак. Є підстанції, до яких були застосовані всі види озброєння, які лише є, від кінжалів до славнозвісних мопедів і так далі. Тобто всі види ракет і тих видів безпілотних дронів камікадзе, вони були застосовані. Такого виклику, в принципі, за нашою інформацією, не мала жодна енергосистема в світі ніколи. Саме така атака масована на енергосистему. Проте, незважаючи на те, У нас є і унікальний досвід. По суті, наші диспетчери стали тими, хто вперше в світі стикнувся з необхідністю реагувати на систематичні, неодноразові терористичні атаки на енергосистему. І вони, по суті, змогли, діяли чітко, діяли за тими протоколами, які в них є, і вдалося підняти і відновити енергозабезпечення майже по всій країні. Цей процес ще триває. Я розумію, що кожен може сказати, що інколи немає світла, але повірте, в цілому енергосистема в значній частині відновлена. Кожного дня ми фактично очікуємо нову атаку і розуміємо, що таке буде до тих пір, поки, ймовірно, не вичерпають всі запас ракет і безпілотників. Тому ми, перш за все, зміцнюємо нашу здатність відновлювати мережу. Допомогу у вигляді обладнання та витратних матеріалів на даний час компанія отримує від європейських системних операторів, і ми ведемо переговори, по суті, з компаніями, з постачальниками, ті, хто хочуть допомогти чи поставити нам обладнання по всьому світу, від Південної Кореї до Сполучених Штатів Америки. Тобто ми на контакті з майже з усіма країнами світу, де можемо знайти обладнання для відновлення наших мереж. Також, якщо коротко, хочу пояснити ситуацію з експортом, імпортом. Так, дійсно, починаючи з квітня до початку жовтня, Україна експортувала електричну енергію до Європейського Союзу. Це було пов'язано з тим, що, по суті, в нас був профіцит електричної енергії в країні, і, крім того, оскільки ціна в Європейському Союзі набагато вища, то для України це було надзвичайно стратегічно важлива і цікава з фінансової точки зору і зі стратегічної точки зору можливість для отримання доходу і підтримання енергетичної галузі. Проте з 11 жовтня, тобто після першої атаки, експорт з України був припинений. Були різні спекуляції чи, можливо, фейки в засобах масової інформації, що ми в країні не даємо електроенергію всім споживачам, при цьому експортуємо. Це не так. З 11 числа, з 11 жовтня експорт припинений. Більш того, зараз розпочинається комерційний і інший імпорт для потреб Укренерго, для потреб України, перепрошую, оскільки, по суті, імпорт допоможе частково знівелювати той дефіцит виробництва електроенергії, який склався через російські атаки. В принципі, наша роль як системного оператора в тому, щоб створити можливість для експорту і імпорту. Це по-перше, а по-друге, вважаючи ту ситуацію, яка склалася, якномога швидше відновити можливість постачання електроенергії і забезпечити потреби всіх споживачів в країні. Я обіцяв Владиславу коротко, в принципі, ось ситуація така. Тобто готуємось до найгіршого, відновлюємо мережі, що всі будуть зі світлом і з електричною енергією. І готовий відповісти на ваші запитання, якщо вони є. Дякую.
Ну, наразі, Максиме, наразі питання не бачу. А у мене є питання. Скажіть, є якісь правові питання в роботі Укренерго? Ну, все ж таки, законодавство створювалось для мирних часів, а зараз у нас воєнний, військовий час, і не все законодавство було прилаштовано для цих надзвичайних подій. Чи є правові проблеми Укренерго, пов'язані з його поточною діяльністю?
Я б не назвав це поки що проблемами. Безперечно, є виклики, є питання отримання підтвердження форс-мажорності тих чи інших обставин, який цей вал звернень до ТПП досить ускладнює ці процедури. Є виклики, пов'язані з тим, що закупівельні процедури, вони не надто пристосовані до військового часу з точки зору оперативності і з точки зору непублічності якихось процесів. Да? Це все в процесі вирішення ці проблеми. Є, безперечно, проблеми фінансового характеру. Да? У нас є багато боржників, які з тих чи інших причин не надто оперативно розраховуються. Але, знову ж таки, це не унікальні наші питання, да, вони, в принципі, кореспондуються з усіма учасниками ринку, з усіма учасниками, які є в країні. Наша специфіка полягає також в тому, що ми, починаючи з лютого, після нашого від'єднання, ми надзвичайно активно співпрацюємо з європейськими колегами, з ЕНТСО-І, це Асоціація європейських системних операторів, для того, щоб створити можливість для України спочатку експорту, тепер імпорту, для того, щоб, нагадаю, ми, від'єднавшись від Росії і Білорусі 23 лютого, і через 3 тижні приєднавшись до європейської енергомережі, щоб ми розвивали інтерконектори, розвивали ці потужності, адаптували наші правила і до європейських вимог, і зарекомендували себе надійними партнерами на рівні країни. І це дасть можливість комерційному сегменту, експортери чи імпортери, в залежності від ситуації, щоб вони змогли співпрацювати з європейцями. Оскільки Росія і Білорусь, на щастя, вже не частина нашої енергомережі, якраз це відбулося за 4 години до початку військових дій. Якщо ми кажемо про наші виклики, то по суті зараз ви починали з того, як працює ринок в рамках війни, да? То специфіка в тому, що навіть коли стався масове відключення після атаки 23 листопада, то що відбулося в ринку, фактично ринкові операції були припинені, і все йшло за правилами балансуючого ринку по ціні РДН, якщо не помиляюсь. Але ця ситуація також покращується. З покращенням живлення повертається ринок, і ті ринкові відносини, які в нас існують, вони будуть реалізовані.
Дякую. Є питання від Михайла Гончарука. Як вирішується питання фіксування та обрахунків збитків? Чи плануються кроки щодо стягнення збитків з РФ? Ну, я так розумію, що це стосується Укренерго. Чи ви обраховуєте, я так розумію, що чи ви обраховуєте збитки, нанесені НЕКу, і які юридичні дії ви зараз вже робите для того, щоб в майбутньому отримати відшкодування?
Перш за все, хочу сказати, що у нас вже є певний досвід виставлення рахунків Російської Федерації, тому що ми одні з небагатьох судилися і продовжуємо цей процес щодо наших активів в Криму проти Російської Федерації. Щодо збитків, які завдані російською агресією, починаючи з 24 лютого, безперечно, ми фіксуємо кожен пошкоджений об'єкт нашої інфраструктури, особливо після 10 жовтня, коли відбулися масовані атаки. У нас є різні категорії об'єктів, ті, які зараз не знаходяться під нашим контролем, а знаходяться так маріупольські, там об'єкти в Маріуполі, наприклад, да, окуповані росіянами. Є ті, які пошкоджені росіянами. Ми все це фіксуємо в реальному часі, фактично там кожного дня. Складаємо кошторис і виставимо рахунок Російській Федерації. Спосіб наразі вивчається, оскільки там серед юристів є певна дискусія, яким чином краще захистити інтереси компанії через ЄСПЧ, через правила ЮНСІТРАЛ, через місцевий суд іншої держави, Британії, Америки. Тобто всі ці опції наразі вивчаються, і оскільки продовжується нанесення збитків, ми продовжимо їх фіксувати, і я певен, що ми найближчим часом виставимо рахунок росіянам за знищені наші об'єкти, за, ну, на жаль, за це не особливо можна виставити рахунок, але під час об'єктів і працівники наші зазнали поранень, декілька працівників, на жаль, загинуло, які знаходились на підстанціях під час атаки. Навіть офіс, який знаходиться в місті Київ, в центрі міста Києва, зазнав неодноразових атак. Також наші працівники, ризикуючи своїм життям, відновлюють лінії, інколи йдуть за саперами, коли звільняється територія, йде розмінування, потім йдуть ремонтники, які відновлюють лінії, і, на жаль, не завжди сапери можуть виявити всі вибухові пристрої чи міни, які там є. Були вже у нас інциденти, коли, на жаль, ремонтні бригади також зазнавали ушкоджень. Але я сподіваюся, що за все це ми спершу виставимо рахунок, а потім і отримаємо сатисфакцію з наших ворогів.
Дякую, Максима. Ще питання у мене. Чи можете ви якось з юридичної точки зору прокоментувати ситуацію з Южноукраїнською атомною станцією? Ну, з приводу того, що зараз є чутки з того, що її хочуть передати МАГАТЕ, і чи працює наш зараз персонал на Южноукраїнській атомній станції, чи це не ваше питання?
Ви певні в назві станції? Чи Захід?
О, да, ну, Запорізька, да, звісно, вибачте, да.
Дивіться, це ми не оператори станції, оператори станції «Енергоатом», який здійснює їх експлуатацію.
Так.
Безперечно, можу сказати, що втрата потужностей 6 блоків цієї станції. Тобто я нагадаю всім, що на піку в минулому році до початку військових дій в нас працювало 15 атомних блоків. І це був один з найбільш пікових моментів, коли Енергоатом видавав найбільше потужностей в мережу. 6, ну, оскільки вони не часто працюють одночасно, да, якісь виводять в ремонт і так далі, максимум було 15. 6 знаходяться в Запорізькій станції. Тобто після окупації 6 блоків не видають потужність в мережу. І це дійсно впливає на дефіцит. Є також безпекові питання, що без належного живлення і без дизель-генераторів інколи технологічні процеси, які відбуваються на атомній станції, вони можуть призвести, ну, як всім очевидно, да, ми живемо в Україні, знаємо про Чорнобиль, тепер вже знаємо про Фукусіму і сподіваємося, що більше такого не повториться, але, безперечно, навіть не обстріли чи вибухи, які там можуть спричинити росіяни, навіть просто відсутність живлення чи порушення якихось технологічних процесів можуть спричинити певні катастрофи. Я не можу коментувати з точки зору того, що відбувається на станції. Так само, як і ви з відкритих джерел, я бачу, що начебто є тенденція до того, що спочатку мають отримати доступ, а потім і контроль МАГАТЕ за цією станцією, а потім побачимо. Але оскільки в мене немає специфічної чи більш точної інформації, то, на жаль, не можу більш точно прокоментувати.
Єдине що, а ремонтні бригади ж Укренерго працюють по відновленню живлення станції. Правильно я розумію?
Цей процес, по суті, не припинявся. Ось як тільки безпека дозволяє, безпекові питання, починається відновлення мережі. Це не одна лінія, декілька ліній її живлять, і там неодноразово ми відновлювали їх, перебивали заново, ми відновлювали їх, перебивали заново. Тому цей ремонт плановий, да, він потребує певного часу, і цим, в принципі, також займаємося.
Дякую. Дякую. Ну, може, останнє питання. Чи ви говорили про те, що нам допомагають партнери з Європи про постачання обладнання, знищеного або пошкодженого обладнання? Чи є у вас юридичні якісь проблеми з імпортом цього обладнання? Ну, наприклад, митні якісь проблеми чи щось. Тобто, ну, вона йде більш-менш все нормально, швидко, можете імпортувати. Ну, я розумію, що технічно важко знайти деяке обладнання, тому що у нас є такі лінії електропередач, яких немає в Європі, да, там високовольтні.
І, відповідно, важко знайти потрібні трансформатори, можливо, тільки в Східній Європі, якщо вони там поставлені десь на зберігання.
Це таке обладнання не зберігається частіше за все. Потім пошкоджене майно, таке як 750-ті там трансформатори, їх немає як класу в Європі. Їх можна виготовити, але це займає час. Повертаючись до вашого питання, я б сказав би, що ми зараз в такій же ситуації приблизно, тобто ми працюємо в режимі там 24/7 і в режимі крайньої необхідності для інтересів держави, по суті, не лише для відновлення наших активів, а в принципі для того, щоб відновити енергобезпеку і енергоживлення країни. Так, деякі процеси гальмують оперативність надання, проте ми намагаємося інколи їх прискорити, інколи там змінити, подаючи якісь пропозиції про зміну. Наразі для нас найбільш важливо отримати обладнання будь-чи через допомогу, через донати, чи через закупівлю. Тобто ми зараз не стикаємося з проблемою юридичних перепон. Ми діємо в тому полі, яке є, або його дещо коригуємо і змінюємо. І, в принципі, найбільша проблема, як ви зазначили, це знайти і доставити обладнання. Як його купити, ми знаємо. Як отримати його безкоштовно, ми знаємо. І також отримували певну технічну допомогу від наших партнерів і раніше, і до жовтня місяця. Так, я розумію, що порівняні з приватними компаніями, і які там меншого розміру чи масштабу, в них частіше виникають питання про мито, про оподаткування, ввізні правила. Да? Ми, скажімо, ці питання ми вирішуємо, і вони не є принципово важливими на сьогодні. Так, дійсно, з цим ми будемо розбиратися ще довго після завершення війни, і юристи зможуть над цим попрацювати, проте найголовніше зараз отримати необхідне обладнання.
Дякую, дякую, Максиме, було дуже цікаво. На жаль, треба закінчувати вашу доповідь.